Та Руслан був такий шустрий пацан був, та. Зі мною їздив по сіну, бо я коні мав, збирали, допомагав. Що я сказав, все зробив.
То така мега позитивна людина. Ніколи нічого не боявся, для нього проблем не було. Навіть пам'ятаю також, як ми одружилися, він був на сході. То все щось, чи мені щось не виходить, чи ще щось, я все йому дзвоню, кажу, то мені не виходить, то мені тяжко, то ще щось. То він каже, добре, почекай, зараз я тобі все зроблю. І він так от подзвонив там до когось, або там в селі ми жили, чи там газон покосити, чи ще щось, і все. Він то все вирішував за 2 секунди. Ми такі були, я панікую, він завжди на позитиві.
Ну, він був дуже веселий, добрий. І коли були всякі проблеми, то він завжди нам говорив, все буде гаразд.
Хотів захищати своїх. Ну, він казав, що я не дозволю, щоб от те все прийшло сюди до нас. Бо він розумів, що у нього тут двоє дітей і я.
Перші, в мене троє їх. Руслан родився в Кривому Розі. Ми там довго не жили в Кривому Розі. Ми знайшли обмін і помінялися на Соснівку коло Червонограда. І тут він вже потихоньку вони росли. Нормально все було. Троє діточок, я один робив. Ходила на дачу, ми дачу ще мали, допомагали, збирали черниці, ой, вони в Соснівці вчилися. Ми потім жили вже в Кожичах і цього. І пішли на домашнє. Він вчився так трохи. Знаєте, як хлопець. Не знаю, які там він предмети, він що, <laughs> молоток, чашки, <laughs> щось клепав, знаєте. Пішов в 63-й на білих домах і училище. Він вчився на сварщика. А він вже любив, знаєте, щось підщекатурити, отаке. То почав спочатку, там підварив машину, ото любив, то ровер майстрував, знаєте. Потім йому купив компресор. І він вже почав малювати. Брама не закривалася. Машина зад, що побита. Я думаю, йолки-палки, де ти то зробиш? А він каже, будете бачити, дивишся день, другий ходить з тим рулетом, знаєте. Він так зробив, що там до нічого не домахаєшся. Мав вона що до того, мав дар страшний.
То було в мене день народження. Ми тоді, ну, як село, збиралися, там всі дівчата, хлопці приїхали.
Посидіти, погуляти, і Руслан теж приїхав. Ми тоді познайомились, якось навіть не звернули один на одного увагу. Потім вже розходилися додому і вечором вже дзвонив. А він так багато любив балакати, він як дзвонив, то він міг цілу ніч говорити. Тако, ну, про все на світі. І саме головне, що нам то не можна було його перебити, бо він постійно щось розказував, розказував, розказував. Багато чого міг розказати. Але якось тако зав'язалась розмова і навіть не замітила, як ніч прийшла. Якось почали гуляти, він завжди приїжджав. А йдемо погуляємо, йдемо на озеро. І друзі були там його і мої. Не знаю, якось воно так все закрутилось. Ну, він дуже позитивний, він такий, от його розмови, він люба тема, він підтримав все. Напевно, і тим зачепив. Ой, то нас то довго тягнулося, то, напевно, ми зустрічались до років 5. Ми просто розписалися.
Як далі діти з'являлись?
Ангеліна, та, думав, що хлопчик. Ми навіть як зробили УЗД, і я вже знала, що то дівчинка, і якось я не хотіла його розчаровувати, що то не хлопчик. Тянула, тянула, і кажу потім вже, та то у нас дівчинка, він каже, ну то й добре, і то класно. Вже як вона народилася, то от, там лікарка казала, треба жінці бульйону зварити, то все, все, він поїхав, бульйону наварив, <laughs> привіз.
Сам наварив?
Та, хоч і то ніколи не робив. І каже, і як, і як? Ну таке було <laughs> на смак. Але я кажу, ну я ще такого смачного бульйону не їла. От як вона народилася, то в лікарні, то він навіть не відходив. Вона його дуже любила.
А він як до дітей?
Ой, він теж, ну, він такий тато-тато. Ну, деколи він бувало, то й не показував, він хотів таким здаватися серйозним, таким строєм татом, але ну, у нього то не виходило.
Я дуже любила з татом бавитися. Він мене вчив їздити на велосипеді. Я найбільше з татом любила сісти поговорити. Ну, ми просто разом сідали. Наприклад, він міг лежати собі в ліжку, і я могла до нього підійти, поговорити з ним.
2019 рік, так, він підписав контракт. Ми багато про то говорили. І з однієї сторони старалися його відмовити, бо ми розуміли, що куди він йде. Але з другої сторони і розуміли, що він собі так вирішив. Ну, він вирішив підтримати своїх друзів, які от на той час теж там були, постояти за своїх, може, і хлопців підтримати, і ну, сім'ю свою уберегти.
Він відчував, що буде війна?
Так, він казав, прийшов з Сходу, він же там якийсь час побув на Сході, і він приїхав і казав, що буде війна.
Ну, я вам скажу, та війна не стала для нас чимось таким несподіваним. Ми розуміли, що воно почнеться, бо Руслан вже от за 2 тижні до війни, він вже казав, що там дуже такі сильні обстріли, що там вони вже сплять по 3 години на сутку, а то і не сплять. Та от кінець лютого, початок березня вже мав, от ротація мала бути, він вже мав їхати додому, і там ще буквально пару місяців вже закінчувався контракт. Ми прокинулись, збирали Ангеліну в школу. І якось ми вже зібралися і виходити, заходжу в Вайбер, здається, та. І з школи пишуть, що заняття відміняється, бо почалась війна. І якраз Руслан подзвонив, я кажу, а що тут у нас щось почалося? Він каже, так. На той момент він добре тримався, але вже він почав говорити, що вже от сили нема, що вже от вони не сплять, що ну, тяжко, бо вона каже, там обстріли, вони не зупиняються.
Вже він був тим Попасним.
Тобто там війна його застала?
Так. Так, дзвонив все з Попасної. І живий, здоровий, знаєте, все постійно він вечір або зрані дзвонив, та. Я з ним спілкувався. Він як мені сказав, що він що каже, пекло ще робить, розумієте? Вони все на себе взяли перші. Та що, казав, їсти хотіли, каже, добре, що сніг був. Каже, сніг впав, то, каже, що трошки розтопили, снігу попили води.
Мені було дуже сумно, бо я розуміла, що він може не вернутися. Він дзвонив мамі, ми всі з ним говорили. Навіть коли він був в Попасній, він на 5 хвилинок дзвонив, щоб сказати, що з ним все добре. Ми йому говорили, що ми його дуже сумуємо за ним, любимо.
Ми як його останній раз бачили, то він вже тоді нам сказав, що він більше не повернеться додому. Він ніколи не плакав, він ж такий у нас мега позитивний, він тоді, ну я, напевно, перший раз побачила, як він плаче. Приїжджав у відпуск, там щось його на кілька днів відпустили, то якраз в нього день народження було в той період, то є жовтень. І він тоді їхав вже на схід. Остання розмова, то вони вже якраз були в Попасній, і він з хлопцями показав, що у нього, ну, закінчилась там в них вода, там продукти. То він казав, що ми зайшли в Попасну, там якраз був такий, каже, магазин розбитий. Ми зайшли взяти воду собі, щоб ми мали попити. І якраз тоді снайпери працювали, і він казав, що там якийсь там будиночок чи дерево там з драбинкою. І каже, я тако на пару хвиль повиліз. Казав, що дуже так небезпечно, бо вони працюють постійно. Каже, але хоч на два слова. Каже, в принципі, що все нормально. Потім на кілька днів він пропав. Ну, він казав, що він може бути такий от період, що він взагалі не буде дзвонити.
Він 10 по 11 було. Він каже, та що, Земля горить, каже. Каже, я якийсь телефон дістав, виліз наверх, каже, фосфорний, каже, ураган, ураган. Ті, ну, коротше, страшно було, каже. Знаєте, там буває тиждень, вон там хлопці і 10 днів, і більше, що це, ну, не виходять на зв'язок, потім вийшло. Та я не думав спочатку таке.
Вже розумілося, що тут щось не так. Ну, взагалі нас звісток ніяких не було. Де він, як він, що він. Пам'ятаю, кинули оголошення в Фейсбуку, що шукаємо Штокало Руслан Юрійович. Може, хтось щось бачив, хтось щось чув. І тоді якийсь хлопець попросив, щоб я написала свій номер телефону, він зараз передзвонить. І він подзвонив, він тоді так плакав, той хлопець. І щось хотів сказати, але не міг. Щось поплакав, поплакав, каже, я зараз дам номер командиру, і він вас набере. Ну, ми вже на той момент вже зрозуміли, що тут щось не так. Пройшло хвилин, може, 10, і знову він дзвонить, і каже, командир не захотів дзвонити, не хотів спілкуватись, Руслана нема. Ну, звичайно, тоді шок, паніка, істерика, ти не знаєш, що робити, до кого дзвонити. Ну, мені подзвонила до тата, сказала, тату, все буде добре, зараз ми його знайдемо. Втім, ще знайшла і людей, які там були поблизу, і кожен розказував якусь інакшу історію. То він був там, то він був з тим, і якось воно все докупи взагалі не складалося.
Та 2 роки і 7 місяців його шукав. Розумієте, різні думки були, хто я знає, може в пліну, може ще десь щось.
І ви весь той час жили такою надією.
Я все думав, що він цей живий, що він просто ранений.
Ми тоді зрозуміли, що він пропав безвісті. Чесно, мені було дуже сильно сумно. Я здавала ДНК, щоб тата знайти.
Ми кожен місяць в координаційний штаб, ми весь час оновлювали інформацію. Я тоді якраз була подружки, і мені подзвонили, сказали, що там приїхати до Києва треба на впізнання, там якісь папери підписати. Поїхала на впізнання. Просто по фотографії була. Десь близько, близько року, може менше, пролежав на позиції, поки тіло повернули.
Я їздив в Яворів, в міліцію туди мене визивали, і я здавав ДНК та
І підтвердилось.
Та. Забуваєшся деколи, але деколи все одно на душі є. Знаєте. Значить, така його судьба. А добре, що ще мама померла, вона би була, якби то витримала.
Що найбільше тобі бракує?
Його любові, підтримки. Чесно, мама зараз дуже мені сильно допомагає, підтримує мене. Зараз мені трішки легше стало, але все одно я сумую за ним.
Знаєте, на початку, от коли вже сказали, що він пропав безвісті, кожна робота от біля будинку, то була якась то каторга була. Ти розумієш, бо він був постійно на сході, його не було, ти робила, то ну, для тебе то не було проблема. От як почула, що його нема, все, настільки життя стало складним.
Сниться вам?
Дуже часто. Він завжди сниться, коли щось має статися. Я до останнього вірила. І зараз, я не знаю, кожен полон, от як виходять полонені, там все рівно моніториться імена, прізвища, і все рівно я його шукаю. Не знаю, я, певно, буду шукати, поки всіх не звільнять. Дуже тяжко без нього. Я б, напевно, зараз все в світі поміняла тільки, щоб його обняти. Хоч на секундочку.